Нещодавно активісти громадської організації «ТРИ КОТЕ» закликали небайдужих містян на толоку. Понад 30 людей, озброївшись пакетами для сміття і рукавичками, прибирали популярне в Обухові місце відпочинку – ліс довкола джерела. Голова організації Анастасія Дєдух розповіла Хронікам Обухова про цей захід.
Цей захід ми втілюємо в рамках проекту, який називається «Створення простору екологічного діалогу в Обухові». Власне, толока – це є один із заходів нашого проекту. І крім того, що мета є прибрати територію, в якій ми проживаємо, ще наша місія в тому, щоб згуртувати громаду, тобто об'єднати всіх її мешканців. Сьогодні на цьому заході зібралися дуже різні люди. Це і підприємці, і діти, і пенсіонери, і внутрішньо переміщені особи. Основна мета – прибрати ліс, прибрати місце, яке є наше спільне, незалежно від того, якого статусу люди, які прибирають.
Своїми враженнями ділилися і інші учасниці.
Я корінна обухівчанка, народилася і виросла в цьому місті. Я дуже люблю наш ліс. Взагалі, чому, власне, моя ідея прибирати? Мені дуже хочеться, щоб як можна більше людей доєднувалися до таких заходів, да, або просто, власне, навіть не до таких заходів, а просто йдучи, наприклад, по своїм справам, брали пакетик, рукавички і по дорозі збирали сміття. Мені важливо, щоб кожен став усвідомленим.
Доброго дня, мене звуть Альона Дем'яненко. Ми самі з Миколаєва з родиною переїхали вже 2 роки. Ми тут в Обухові. І коли дівчата запропонували зробити толоку і поприбирати в лісі тут в Обухові, ми з радістю погодилися. Я сьогодні тут з донечкою. І це, мабуть, було перше місце, куди мене привіз чоловік і каже: поїхали, я тобі покажу, там ліс серед міста. І ми перше тут гуляли, і мене дуже вразило це місце. Як так може? В нас в Миколаєві такого немає, посеред міста ліс. І мені дуже хочеться, щоб він був завжди чистим, таким, от, як він мене перший раз впечатлів, вибачте, російською, але гарне місце, і хочеться, щоб воно було довше чистим і охайним, і радувало око людям.
Доброго дня, мене звати Олександра. Ми переїхали в Обухів ще кілька років тому, якраз перед війною. Чому? Бо тут надзвичайно красиві ліси, ці пагорби, природа. Я дуже люблю природу. По суті, це була основна причина, чому ми приїхали сюди. І так як в нас є собака, я щоранку гуляю в лісі. І я бачу, як багато сміття всюди валяється. Це дуже неприємно, бо я дійсно люблю це місце, і я дуже давно хотіла почати якось прибирати. Але сама такі великі купи сміття подолати я би не змогла. Тому, коли дізналася про цю толоку, я залюбки приєдналася до неї. І я рада, що разом ми прибрали, хоча не все, бо тут <laughs> роботи ще багато, але досить вже помітну кількість цього сміття, і ліс відразу стає красивішим і безпечнішим, бо шприці, скло, дивні предмети, якісь залишки ліків або чогось іншого, тепер їх немає. Але найбільше мені муляв око <laughs> величезний матрац, який гнив там вже в нас 2 роки. І щоранку, коли ми гуляли з собакою, ми проходили повз нього. І за рахунок того, що сьогодні була машина, ми змогли його витягнути звідти і нарешті прибрати. Тобто тепер ліс став красивішим. І я лише бачу, що, мабуть, це не остання толока, і я запрошую всіх, хто хотів би приєднатися, приєднуватися до цього спільного дійства, бо коли ми щось прибираємо, ми починаємо це ще більше любити. Коли ми щось любимо, воно починає процвітати. А всі ми хочемо жити і щоб наші діти жили в такому процвітаючому, красивому місті. Але це місто, як і ця країна, починається з нас самих.
Разом ми сила!